Вони ще так називаються, субособистості або психотипи, да, про які я вам розповідаю, які мають начебто, да, захищати свого носія. Ну, носія, тобто це, ну, мене, наприклад, да, якщо в мені розвилася, да, ця субособистість. Тобто унеможливлювати, да, їхня задача унеможливлювати повторювання травми, повторювання оцього болю або страху. І як наслідок закриття себе від можливостей Всесвіту. Краще так, вважає, да, ця субособистість, принаймні так боляче точно не буде. Та чи є ось такий захист вартий усіх можливостей, які ми потім не реалізовуємо завдяки тому, да, що була створена оця виживаюча субособистість всередині нас? Усіх можливостей, які були відкриті для нас Всесвітом, але